Кримінальне право, злочини проти безпеки виробництва. Родовим об'єктом злочинів проти безпеки виробництва є відносини, що забезпечують безпеку виробництва. Виробництво загалом – це система, в основі функціонування якої лежить праця людини, спрямована на отримання суспільно корисного результату. Складовим елементом такої системи є технічні та правові норми. Безпека виробництва – це такий технічний стан, при якому нейтралізується можливість поражаючого впливу на людей, майно і довкілля небезпечних та шкідливих виробничих факторів. Для забезпечення безпеки виробництва використовуються закони і підзаконні акти, що відносяться до різних галузей права – трудового, природоохоронного, цивільного, господарського, адміністративного, кримінального, а також інші технічні норми. Основним безпосереднім об'єктом злочинів проти безпеки виробництва є саме безпека окремих видів виробництв. Додатковими обов'язковими об'єктами всіх цих злочинів, що посягають на безпеку виробництва, виступають життя і здоров'я людини, а додатковими факультативними об'єктами злочинів, передбачених статтями 272-275, власність і довкілля, тобто екологічна безпека. З об'єктивної сторони злочини проти безпеки виробництва сконструйовані однотипно. Всі вони описані в законі як злочини з таким званим матеріальним складом і тому вимагають встановлення діяння, наслідків і причинного зв'язку. Тобто обов'язково встановлення трьох цих основних ознак діяння, наслідків і причинного зв'язку. А злочини проти безпеки виробництва являють собою порушення виключно писаних правил безпеки. Диспозиції статей, що розглядаються, є бланкетними, у зв'язку з чим для їх застосування слід звернутися до інших нормативно-правових актів, правил, інструкцій, стандартів тощо. Обов'язковою ознакою цих злочинів є наслідки. Вони можуть бути двох видів. Перший вид – наслідки, пов'язані з створенням загрози загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків, і саме створення загрози загибелі чи настання інших тяжких наслідків. Це частини першої статей 272-275. Другий вид наслідків складають ті, настання яких пов'язані з причиненням реальної шкоди. Це шкода здоров'ю потерпілого, частини першої статті 271-275, загибель людей, частини 2 статті 271-275 та інші тяжкі наслідки, частини 2 статті 271-275. Під іншими тяжкими наслідками слід розуміти випадки заподіяння тяжких тілесних ушкоджень хоча б одній людині або середньої тяжкості тілесних ушкоджень двох або більше особам. Обов'язковою ознакою об'єктивної сторони злочинів, що розглядаються, є причинний зв'язок між допущеними порушеннями правил безпеки і реальною шкодою, що наступила, або можливістю її настання.
Причинний зв'язок у цих злочинах має ряд особливостей. Так, у більшості випадків має місце опосередкований, а не прямий розвиток причинного зв'язку. Крім того, настання наслідку може бути зумовлено порушенням кількох вимог безпеки. Такі порушення можуть бути допущені одним або кількома суб'єктами, тому у справах такої категорії для встановлення причинного зв'язку призначаються експертизи. Щодо суб'єкту цих злочинів, то він спеціальний, це особи, які зобов'язані дотримуватися правил безпеки виробництва. Виходячи з викладеного, можна сказати, що під злочинами проти безпеки виробництва потрібно розуміти суспільно небезпечні винні діяння, що порушують встановлені законодавчими і іншими нормативно-правовими актами вимоги безпеки виробництва, що призвели до настання передбачених кримінальним законом суспільно небезпечних наслідків, вчинених суб'єктом злочину. Виходячи із подібності безпосередніх об'єктів, характеру виробництва та суспільно небезпечних наслідків, потрібно розрізняти злочини у сфері безпеки праці, це статті 271-272, інші злочини у сфері безпеки виробництва, статті 273-275. Отже, розглянемо злочини у сфері безпеки праці. А порушення вимог законодавства про охорону праці в статті 271 визначене як порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів про охорону праці службовою особою підприємства, організації або громадянином суб'єктом підприємницької діяльності, якщо це порушення заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого. Основним безпосереднім об'єктом злочину є суспільні відносини, що забезпечують безпеку праці. Потерпілими від злочину можуть бути особи, діяльність яких пов'язана з цим виробництвом. Спеціальні правила містять вимоги безпеки для однієї галузі або для однієї якоїсь роботи. Звертаю увагу, що диспозиція статті 271 є бланкетною і відсилає до законодавчих та інших нормативно-правових актів, законів, указів, постанов, інструкцій. Ці акти встановлюють правила охорони праці за характером вимог, що є в них, та їх галузевої спрямованості розрізняють загальні та спеціальні правила охорони праці. До загальних відносяться правила, що регулюють питання охорони праці у всіх сферах діяльності виробництва, зокрема, це закон про охорону праці. А спеціальні правила, як вже зазначалося, містять вимоги безпеки для однієї галузі або для якоїсь однієї роботи. Статтею 271 не охоплюється порушення спеціальних правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою, гірничих, будівельних, інших, на вибухонебезпечних підприємствах, правил ядерної або радіаційної безпеки. Порушення таких правил кваліфікується вже за статтями 272-274.
Суб'єктивна сторона злочину характеризується змішаною або необережною формою вини. У частині 2 статті 271 встановлюється відповідальність за те саме діяння, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Щодо покарання, то відповідно до частини 1 це може бути штраф, виправні роботи або обмеження волі, а за частиною 2 статті 271 це може бути обмеження волі або позбавлення волі. Наступна стаття – це стаття 272. Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Таке порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою може мати місце на виробництві або будь-якому підприємстві особи, яка зобов'язана їх дотримувати, якщо це порушення створило загрозу загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків або заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого. Це охоплюється статтею 272. Основним безпосереднім об'єктом цього злочину є безпека праці при виконанні робіт з підвищеною небезпекою. Звертаю увагу, що потерпілим внаслідок злочинних діянь, передбачених статтею 272, є працівник виробництва. У випадках заподіяння шкоди стороннім особам відповідальність настає або як за службовий злочин, тобто, наприклад, службова недбалість, або як за злочин проти життя і здоров'я. Звертаю увагу, що перелік робіт з підвищеною небезпекою на виробництві є в нормативно-правових актах. Згідно закону про охорону праці, зокрема частина 2 статті 30, перелік таких робіт затверджується Державним комітетом по нагляду за охороною праці. До таких робіт, зокрема, відносяться всі роботи, пов'язані з піднімальними механізмами, незалежно від галузі виробництва, де вони використовуються, балонами високого тиску, електромережею високої напруги. Наслідками вказаного злочину є створення загрози загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків, спричинення шкоди здоров'ю потерпілого. Між порушеннями правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою і вказаними наслідками необхідно встановити причинний зв'язок. Частиною 2 статті 272 встановлюється більш сувору відповідальність за те саме діяння, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Покарання може бути штраф, виправні роботи, обмеження волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. За частиною 2 статті 272 передбачається навіть позбавлення волі до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Наступна група злочинів – це інші злочини у сфері безпеки виробництва. Стаття 273. Порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах або у вибухонебезпечних цехах. Це порушення правил безпеки може призвести до вибухів, пожеж, ушкодження або знищення підприємств, загибелі багатьох людей. Основним безпосереднім об'єктом цього злочину є безпека вибухонебезпечних виробництв, включає безпеку праці. Потерпілим від злочину можуть бути як працівники вибухонебезпечного підприємства цеху, так і сторонні особи, які не мають до нього ніякого відношення.
До вибухонебезпечних відносяться підприємства або окремі цехи, які використовують, наприклад, аміак, ацетон, бензин, бутан, доменний газ тощо. Належність підприємства цеху до вибухонебезпечних визначається категорією за класом виробництва за вибухонебезпечністю, встановлених технологічним регламентом. За частиною 1 статті 273 наслідками злочину, що розглядається, є створення загрози загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків або заподіяння шкоди здоров'ю потерпілого. Між порушеннями правил безпеки і вказаними наслідками необхідно встановлювати причинний зв'язок. Щодо суб'єкта, це спеціальний суб'єкт, тобто особа, яка зобов'язана дотримуватися правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах або у вибухонебезпечних цехах. Частина ж 2 статті 273 встановлює відповідальність за те саме діяння, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Покарання в залежності від частини, за якою кваліфікується даний злочин. За частиною першої виправні роботи, а також може бути позбавлення волі, за частиною другої обмеження волі, позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Наступна стаття 274. Порушення правил ядерної або радіаційної безпеки. Порушення має місце на виробництвах, де використовуються ядерні або радіоактивні матеріали. Ядерними матеріалами є уран, плутоній, торій у вигляді металу, сплаву або хімічного концентрату. До виробництв, де використовуються ядерні матеріали, відносяться атомні станції, споруди і комплекси з промисловими, експериментальними і дослідницькими ядерними реакторами і ядерними стендами тощо. До виробництв, що містять радіоактивні матеріали, відносяться, зокрема, сховища радіоактивних відходів. Основним нормативним актом, що регулює безпеку використання ядерних і радіаційних матеріалів, у тому числі на виробництві, є Закон України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку 1995 року. Наслідками злочину, передбаченими частиною 1 статті 274, є створення загрози загибелі людей або настання інших тяжких наслідків, або заподіяння шкоди здоров'ю потерпілого. Між порушеннями правил і вказаними наслідками необхідно встановити причинний зв'язок. Частина 2 статті 274 встановлює відповідальність за те саме діяння, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Суб'єкт громадянин, суб'єкт підприємницької діяльності, службова особа, робітники та службовці, сторонні виробництво особи, які зобов'язуються дотримуватися на виробництві правил ядерної чи радіаційної безпеки. Покарання в нас за частиною першої може бути обмеження або позбавлення волі, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, а за частиною другою в нас виключно позбавлення волі йде, теж з позбавленням права обіймати певні посади і займатися певною діяльністю. Наступна стаття 275. Це порушення правил, що стосуються безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд. З об'єктивної сторони злочин може мати місце при порушенні правил, що забезпечують безпечне використання промислової продукції, при розробці або конструюванні такої продукції. Наприклад, Серйозні прорахунки при розробці ракет-носіїв, авіаційних двигунів або в процесі їх виготовлення чи зберігання. Так, при виготовленні продукції можуть бути використані недоброякісні матеріали, а при її зберіганні порушені, наприклад, вимоги температурних режимів. Крім того, з об'єктивної сторони злочин може бути виражений в порушенні правил безпеки при проєктуванні або будівництві будівель і споруд, наприклад, помилки, допущені при проєктуванні будинків, відступу від встановлених технологічних норм будівництва мостів, висотних споруд, складних перекриттів, виступаючих елементів будівель тощо. Наслідки злочину, передбаченого частиною 1 статті 275, є створення загрози загибелі людей або настання інших тяжких наслідків, або заподіяння шкоди здоров'ю потерпілого. Між порушенням правил і вказаними наслідками потрібно встановлювати причинний зв'язок. Щодо частини 2 статті 275, то встановлюється відповідальність за те ж саме діяння, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Покарання за частиною першою – це може бути штраф, виправні роботи, обмеження волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Щодо частини 2 статті 275, тут у нас виправні роботи, позбавлення волі від 2 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.